Жити у послусі, в убогості і чистоті аж до смерті. Таку обіцянку дала Всевишньому сестра Якинта згромадження сестер Пресвятої Родини, складаючи вічні обіти. Її цілковита посвята Богові відбулася в архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці Тернопільсько-Зборівської архієпархії, храмі, до якого її ще маленькою дівчинкою разом з молодшим братом привели батьки. Вони приходили сюди дуже часто. Мама каже, що її діти виросли в катедрі.
Там дітки пішли до першої святої сповіді, урочистого святого причастя. От Катруся, зокрема, пішла в 6 років. Почалося заняття в Марійській дружині. Катруся з Назарієм були там. То були чудові поїздки по різних чудотворних місцях в Карпатах, молитовні зустрічі, чування. Співала Катруся в дитячому хорі, в катедральному хорі. В 13 років світлої пам'яті владика Михаїл благословив Катрусю і Наталю на те, щоб вони вели братство святих ангелів.
Я з дитинства дуже хотіла любити Бога, служити Богові. З дитинства відчувала любов до Бога, і з дитинства, то було моє найбільше бажання, і я за тим бажанням йшла.
Все її життя так помаленьку, помаленьку йшло до того, що як вели братство святих ангелів, вдівались в довгі спідниці, ще щось, ну, в принципі, як відповідали десь по зовнішньому вигляду <laughs> сестрам. І любила сестра проводити час, з ними їздила, часто до них їздила, до нас в гості приходили, і воно якось все само по собі так сталося.
Відчувши покликання до духовного життя, найважливішим, як каже сестра Якинта, є слухати голосу свого серця, але водночас і мати середовище, у якому би таке покликання розвивалося і зростало.
Мені дуже повезло, тут в Тернополі є багато молодіжних організацій, дитячих, різних марійських дружин, дуже багато різних заходів, де я могла рости і розвиватися духовно.
Покликання школярки не пройшло поза увагою і вчителів.
І ось, власне, Катруся, серед усіх дітей, яких мені Бог дав навчати, вона була іншою. Коли я спілкувалася з нею, вона зі мною говорила про різні речі, і в тому числі про Бога. І я, власне, зуміла зловити цю іскорку в цій дитині, що вона буде великою дитиною.
Коли сестра Якинта, будучи ще школяркою, хотіла взяти участь у якомусь паломництві чи духовному концерті, батьки писали заяву у школу з проханням звільнити її від занять. Дівчина вдячна рідним за таку підтримку, розуміння і відкритість на її духовні потреби.
Все народжується в сім'ї. Батьки, Напевно, їх приклад життя, те, як вони живуть, наскільки вони відповідально ставляться до свого життя, до своєї обіцянки Богові, ту, яку вони склали, наскільки є чистими їхні стосунки, наскільки є сильною їхня тверда віра, непохитною. Воно все просто передається дитині, ну, якось так поза словами.
Батьки з розумінням прийняли і бажання Катрусі після закінчення школи не продовжувати навчання, а йти в монастир.
Молилися за добру долю, за добре покликання дітей. Ну, я кажу, ну, якщо Бог покликав дитину і стукає до її серця, то ніяк не можна перечити дитині. Тобто, що ми були готові до цього.
У монастирі ще довгих 9 років Якинта готувалася, щоб сказати Богові своє остаточне «так».
Чи свобідним розумом своїм і свобідною волею приступаєш до Господа?
Так, з Божою допомогою, високопреосвященний владико.
Чи не робиш цього з якоїсь потреби або присилування?
Ні, високопреосвященний владико.
Чи відрікаєшся від світу по заповіді Господній?
Так, високопреосвященний владико.
Чи перебуваєш?
З вражаючим спокоєм молода сестра слово за словом повторювала свої обіцянки Богові, запевняючи свою вірність аж до смерті. Легкість і впевненість у правильному виборі ґрунтуються на минулому.
Бог був завжди вірним, завжди був поруч, завжди близько, як і в радісні хвилини, так і в хвилини труднощів і випробувань. Так я якби мала можливість доторкнути таку Божу любов і вірність. І знаю, що та сама вірність і любов буде мене супроводжувати впродовж цілого мого життя.
Її майбутнє, вважає сестра, залежить від того, чи відповідатиме вона на цю непроминаючу Божу любов.
Кожного дня бути вірною в своїх найменших обов'язках, приписах Конституції, тобто в чомусь такому найменшому бути вірному, і вона виробляє таку вірність, що не знаю, як буде завтра чи післязавтра, але те, що я роблю сьогодні, воно дозволяє мені качати мускули на завтра.
Прийняття вічних обітів однієї із сестер є святом для усього згромадження.
Сьогоднішню подію можемо порівняти з народженням нової монахині, яка віддала себе цілковито і остаточно Господеві. Це є найбільший дар, який може людина зробити для церкви і для Бога. На жаль, дуже часто в нашому суспільстві є так, що люди не розуміють цього і вважають, що покликання до монастиря, що це є щось таке ненормальне. Насправді ж відбувається щось особливе, що людина розпоряджається своїм життям згідно з Божим задумом. І складання вічних обітів є вершина того шляху.
Урочистості з нагоди вічних обітів сестри Якинти є святом і для молодіжних організацій міста, у роботі яких вона й зараз бере активну участь.
В І знаєте, тільки як вона зайшла до нас, то це таке було сонечко радісне, що зразу хотілося сміятися і бути навіть трошки схожою на неї.
Вона нам допомагає з марійською дружиною, вона часто приходить до нас на спільноту, і остання наша зустріч була про богопосвячене життя. І коли вона розказувала, вона просто настільки нас запалила тим своїм бажанням, і дійсно захотілося дивитися на неї. І в нас на спільноті дуже багато монаших покликань, але такої, як сестра Якинта, такої доступної дуже людини, то в нас ще такої не було.
Вона у нас перша така.
Сестра дуже відкрита і до дітей, і до людей, і до всіх. І під час сьогоднішньої літургії і вічних обітів складання, ну, мені спочатку це було дуже серйозно, це так, ну, але в загальному була велика така радість на душі, що така весела людина відкрита, посвячує себе Богові і буде своїм прикладом життя ширити Божу любов в нашому місті.
Хоча служіння в монаших згромадженнях є нелегкою і відповідальною справою, та хто з розумінням і любов'ю бере цей хрест, той сам за життя зазнає небесної радості і щедро ділиться нею з ближніми своїми. Спеціально для живого телебачення мультимедійна студія «Свічадо».